Давай подивимось, подруго, хто тобою цікавиться, хто той нещасний чи та, ну, та нещасна нас не цікавить, хто той нещасний, який кожен раз, коли тебе десь там бачить на вулиці або десь нам на роботі, ховає, наче той страус, голову в пісок. Так, імператриця і справедливість. Ну, на жаль, хотіли чоловіка, а вийшло як завжди. Якась тут баба вийшла, якась імператриця, ну, така дуже серйозна жінка. Можливо, десь твій якийсь бос, твоя керівниця, можливо, це твоя мама чи бабця. Це може бути якась твоя, ну, людина не те, що старша від тебе, це така старша по статусу, серйозніша людина. І справедливість нам показує, що взагалі чуть ли не суддя. Ну, але це може бути не суддя. Що вона хоче взагалі? Чому вона тобою цікавиться? Щось ти десь зробила, вона щось думає, чи ти щось вкрала, можливо, ти в неї вкрала чоловіка, а ну давай подивимося ще, що вона хоче, чому вона цікавиться. Так, ти, ти щось в неї відібрала, щось ти в неї відібрала і е, колісниця поїхала ти кудись. Можливо, ти звільнила з роботи, що вона хоче, я не... Так, і ти ввела цю бабу в якісь ілюзії. Ти що... Коротше, ти аферистка, яка її обманула, щось зробила, ввела її в ілюзії і, і все, і ти поїхала. Ну, я сподіваюся, що ти все правильно зробила, аферистка.